Всім привіт! Друзі, я кілька разів вже розповідала про цей заробіток в інтернеті в доларах на пасиві. У мене було два відео або три, я точно не пам'ятаю, але відразу скажу, що це не лохотрон, сайт платить гроші, але він на якийсь час зник. Вірніше, не зник, а він змінив систему виплати та вхід на цей проект. Дуже багато хто не може зайти на цей проект через додаток і тому вирішив, що сайт вже не працює. А коли ось я заходжу через додаток, мені пишуть підключитися до інтернету, але інтернет у мене є, він працює, він включений. І так я заходила кілька днів, доки не знайшла секрет, про який я зараз вам і розповім. А для початку, хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Підписуйтесь на канал, адже незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Поїхали! Я заробляю на цьому сайті на роздачі інтернету, тобто, дивіться, я сюди, можна сказати, не заходжу, відвідую цей сайт тільки щоб перевірити баланс, і вже коли назбирається мінімальний вивід, ставлю гроші і виводжу їх. Тут не потрібно працювати, заходити на сайт також не потрібно. Просто слід працювати на мобільному телефоні або на планшеті, на будь-якому пристрої, де ви зареєстровані на цьому сайті, ви дивитеся фільми, там серіали якісь, пізнавальні передачі, ганяєте трафік на своєму телефоні з підключеним Wi-Fi або мобільним інтернетом. І за те, що ви продаєте свій трафік, ви заробляєте гроші. Вам надсилаються на баланс долари. Тепер давайте я розповім про секрет. Дивіться, додаток, виходить, не працює, але ви повинні зайти через Google, написати назву сайту Peer2profit і зайти вже через пошукову систему. Тобто зайти треба на сайт, на сервер, не на додаток, який ви скачували раніше. Заходите вільно на сайт, вгорі ви бачите, що вам потрібно зайти в бот Telegram, зареєструватися там, ввести свій емейл, пароль написати від свого облікового запису цього сайту Peer2profit. Бот вас побачить, ви зайшли, і тут вже можна через бота виводити гроші. Я виводила вже вільно, виводила на планшеті.
і виводила на мобільному телефоні. Виводила на Payeer гаманець і вивела на адресу гаманця trx, тобто в тронах вивела. У мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті, в основному без вкладень. Переходьте, будемо заробляти разом, обмінюватися досвідом, будемо спілкуватися. Я буду рада вас там всіх бачити. Так, далі, на цьому сайті я вже приблизно півроку і виводила вже кілька разів з планшета і один раз виводила з мобільного телефону. На мобільному телефону зареєструвалася набагато пізніше, тому і виплата була лише один раз. Але я продовжую використовувати цей проєкт для заробітку на планшеті та на мобільному пристрої. Мені подобається цей додаток, оскільки це досить пасивний заробіток, заходити на цей сайт не потрібно, щоб клацати якісь кнопки і заробляти, а просто скачали, він у вас є і все, нічого не потрібно більше робити. Гоняйте трафік у своєму мобільному телефоні або на планшеті, робіть те, що робили раніше, але може трішечки більше будете дивитися фільми, щоб заробляти більше. Це все, що я хотіла сказати. Дуже багато хто думав, що цей сайт вже лохотрон, що він вже не виплачує, зайти на нього не можна, зайти можна, можна зайти. Це є секрет, я вам розповіла, користуйтеся і заходьте, заробляйте. До речі, я вам не сказала, тут також працює реферальна програма, у кожного в кабінеті, вірніше в боті є реферальне посилання, яке ви зможете скопіювати, пропонувати друзям, знайомим, запрошувати нових користувачів на цей сайт, і за їх активність ви будете отримувати дохід. Спасибі, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Спасибі за ваші лайки, за коментарі. Я й надалі буду намагатися показувати вам нові способи заробітку в інтернеті, показувати свої результати. До нових зустрічей. Побачимось! Все буде Україна! Дякую, що залишаєтесь зі мною.